Дорогі брати і сестри, сьогодні <clears throat> хочу говорити про церкву. Перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це те, чого ми маємо навчитися від Ісуса. Перший момент, те, що Ісус говорить до своїх учнів: відпливайте звідси, з цього місця, де багато народу, бо вони вам не дадуть відпочити, відпочиньте трохи. Чому ми цього маємо вчитися від Ісуса? Тому що я знаю сім'ї, тобто я бачив такі ситуації, коли дружина каже до чоловіка: ти безбожник, ти все одно нікуди не йдеш, і в неділю йому дає роботу. Каже, ти повинен то зробити, то зробити, то зробити, я прийду після храму і перевірю. Чоловік думає, пішла б ти до храму, я б трошки відпочив би від тебе, там, мені б легше було б, я б полежав би, щось би подивився, або десь пішов би там з друзями порозмовляв. А дружина каже, ні, ні, тебе без роботи не можна залишати. Боюся, да, що тебе без роботи залишиш, то буде горе, біда. Да, і так, такий страх. Є люди, і, і це теж старші люди, навіть це можуть бути молоді люди, які просто не можуть перенести того, що хтось відпочиває. Як це так? Прийшли, ка, молоді додому, полягали і лежать. Тобто ці старші люди, вони не задають собі питання, що ці молоді люди встали пів на шосту ранку, цілий день працювали, додому приїхали о восьмій годині, о двадцятій ввечері. Ну і це натурально, що вони хочуть відпочити. Треба працювати. Ми колись, каже, працювали. Ми колись працювали. Або вже з нашої такої, знаєте, от з нашої е, сторони священників, єпископ дивиться, що священник не має роботи, думає, що ж йому таке дати? Треба, каже, щоб він якийсь звіт написав. І вже каже, напиши мені звіт, скільки твоїх дітей було відпочивало цього літа там десь в якомусь таборі. І цей священник бідний думає, скільки їх там було, не знаю, не пам'ятаю. А там ще написано прізвище, ім'я, да скільки часу це було, і то, за які кошти і тому подібне. І вже цей священник собі думає, ну, мав би я трохи часу для себе, то не дають. Так буває, да, що хтось заздрісний на чужий відпочинок. Ісус, от це в нього така риса, да, відпочиньте. Це вже друге їхнє намагання, бо вони до цього часу теж мали відпочити, але людей зібралося багато, Ісус проповідував, ну і мусили працювати. Вони, потім Ісус каже, ви дайте їм їсти, вони працювали весь час.
Якщо є така нагальна потреба, то це ясно, да, то працюють люди, це зрозуміло, але коли є час на відпочинок, треба його використовувати. Да. Ісус нас вчить теж відпочивати. Це дуже важливо, бо Бог нас не створив для, тільки для праці, щоб ми працювали. Да. Не, не створив нас як, такі як машини для праці. Бог розуміє, що ми, люди, потребуємо відпочинку, і тому нас вчить відпочивати, і тому Бог з огляду на нас, не на себе, з огляду на нас дав нам цей день Господній, да, що ми з вами маємо таку можливість зупинитися. Бо є люди, які б не зупинялися б ніколи. Працюють сім днів зранку до вечора, і весь час не вистачає їм часу. Кажуть, нам не вистачає часу, ми не встигаємо. А в мене логічне запитання: людино, тобі вже шістдесят років, а коли ти встигнеш? Якщо ти до шістдесяти років не навчився встигати, коли ти встигнеш? А куди ти женешся? Да? Це один момент. Другий, що маємо вчитися від Ісуса? Ісус відпускає учнів, йде на молитву. Да? Посвячує час для Господа. Да? Кожен з нас цього часу потребує. В родинах це дуже складно зробити, тому що є е, дружина або чоловік, діти, нагальні потреби. І дуже складно знайти для себе час, щоб побути самому. Хтось про це мріє дуже довгий час. Нам, священникам, це легше зробити. Да, ми такий час маємо, і дякувати Богу, бо ми його дуже потребуємо, щоб побути, да, сам на сам з Господом, сам на сам з собою, задати, задати собі якісь питання. Тому що коли людина весь час біжить, вона по дорозі не зауважить, що з нею відбувається. І потім вже в кінці життя людина каже, я так біг, що я наробив стільки багато біди, а я цього не бачив. Бо тобі не було часу, коли це аналізувати, да, над цим думати, задавати собі питання. І я розумію, що дуже складно, да, цей час знайти. Але те, що ми маємо можливість, як християни, молитися, да, і церква нас заохочує до цього, що в родинах своїх знайдіть цей час, щоб він у вас був, хай це буде п'ятнадцять хвилин ввечері, але нехай він у вас буде, да, для цієї молитви. Для подружньої молитви знайди час для того, щоб взяти Слово Боже, прочитати один вірш. Розумієш його, не розумієш, прочитати, подумати. Нічого не зрозумів, каже, десять хвилин сидів над цим віршом, думав, не зрозумів. Ну, але ти думав, ти був цей час з Господом. Да?
І от, дорогі брати і сестри, повертаємося до церкви, як я заповідав, учні самі, да, і їх застає шторм. Да, це якби така друга подія, тому що перша була подія з цим штормом, коли Ісус був з ними і спав. Да, їм здавалося, що Ісус про них забувся, про них не піклується, вони нікому не потрібні. А тут учні самі перебувають в цій лодці, да, пливуть вже якби довший період, тому що четверта сторожа ночі – це години з третьої години ночі до шостої ранку. Тобто Ісус якраз в цей час приходить. Я вам скажу, це цей час, коли людям найбільш хочеться спати, да, коли люди більш хочуть відпочивати. Злодії вибирають цей час. Якщо хтось хоче щось вкрасти в когось, то це саме найкращий час. Я нікому не рекомендую, але просто люди в цей час зазвичай всі сплять. І от Ісус приходить до них по морю, тобто по воді, вони бачать Ісуса і злякані. Тобто його з ними не було, тут Він приходить злякані. Напевно, коли ми з вами живемо в церкві, да, і живемо в світі, як ми кажемо, то ми бачимо, як, як церква, як церкві тяжко дається все, да, як багато супротив, багато атак на церкву. Да, тому церкву звинувачують в різних гріхах, звинувачують в загрозах різних, бояться церкву. Да? І тому, і тому кажуть, що от церква, е, вона якби не встоїть, да, що церква буде мати великі перепони. А ми бачимо, що нам часом здається, що ті проблеми, які ми зустрічаємо, вони дуже великі, і вони, ну, вони нас якби перевершують. Да, ми не знаємо, як знайти на них відповідь. І тому нам стає страшно. Особливо, коли приходить Бог, навідується до нас, ми не знаємо, що Він хоче. Да, ми не знаємо, як нам до Нього відноситися, в який спосіб ми маємо Йому відповідати. І тому, коли приходить Ісус, то лякаються учні, бо думають, що це привид. Да. Ісус каже, що це я, не бійтеся, відваги, да, сміливості, не будьте такими переляканими, да, бо цей страх вас знищить. Страх дійсно, він сковує людину, він нищить людину, і страх спричиняється до того, що е, багато людей робить дуже багато помилок і гріхів.
І от коли Петро говорить до Ісуса, що «Господи, якщо це Ти, то дозволь, щоб я прийшов до Тебе», Ісус каже: «Йди». Да, це дуже важливий момент, бо Петро поки дивився на Ісуса, поки він дивився на Ісуса, поки не дивився на вітер, який віє, да, на цю бурю, на ці хвилі, які піднімаються, на цю безодню під його ногами, він ішов. Тільки він почав дивитися на обставини, да, життя, тобто почав дивитися на цю бурю, все, почав тонути. От так само в церкві. Поки ми дивимося на Христа, і поки ми свідомі, що церква Христова, ми триваємо в цій церкві, да, і Христос нас проведе. Як тільки ми починаємо дивитися на обставини, говорити, що світ дуже жорстокий, в світі багато несправедливості, дуже багато гріха, згіршення і тому подібне, і бачимо на ці загрози, то починаємо тонути. В нас сьогодні у церкві є дуже популярна, ну, от, ну я не скажу, що сьогодні на, на сьогоднішній момент, але статистика. Да. Статистично звикли дивитися, скільки молоді приходить до храмів, да, скільки старших людей і тому подібне. Ну, хоча в нас вона не настільки розвинута, але все одно і багатьох охоплює страх. А як буде далі? А яке наше майбутнє? А що нам робити для того, щоб церква встояла? І багато хто пробує використовувати якісь такі от шляхи, да, і казати, що я на собі понесу церкву. От я знаю вихід. Да? І зі страху роблять багато помилок, забуваючи про те, що церква належить Христові, що Христос веде церкву. Да? Ми цього ніколи не повинні забути. Ми, як церква, завжди повинні вдивлятися в Христа. Бо Він є той, кому ми належимо, да? Чия ми власність. Він той, хто нас провадить, хто благословляє, хто дає покликання, хто, хто нам дає благодать. І від Нього залежить наше майбутнє, тільки від Нього. Бо тільки ми почнемо дивитися на всі проблеми, да, навколо нас, почнемо лякатися, почнемо тонути. І багато людей з такого страху просто замість того, щоб залишатися, да, біля Ісуса або залишатися з Ісусом, то відійшло. Бо демон їх налякав. Сказав, що твій Господь, він занадто слабкий, він не справиться. Да, він не справиться, він не, він, він не подолає цього, не все в його руках. І сьогодні в нас є така спокуса думати, що світ, наша цивілізація, вона перевершує Бога. Да. У нас є така спокуса так думати. Ми думаємо, що сьогоднішні технології, вони досягли вже такого піку, що вони можуть справлятися вже без Бога.
Але подивіться, як стає якийсь землетрус або повінь. Да? Цивілізація наша не справляється. Люди несуть жертви, люди гинуть. Та і цивілізація, яка досягла такого апогею, не справляється. Війна, яку ми сьогодні з вами несемо, як народ, на своїх плечах, це свідчення того, що люди, цивілізовані люди, які б мали б можливість знайти технології для того, щоб ця війна не розпочалася взагалі і не тривала, і люди людей не вбивали, не можуть знайти виходу. Да? Терплять, страждають. Тому нам ніколи не можна повірити в те, що всі досягнення людини, всі досягнення людини перевершать Бога. Бог завжди сильніше, за Богом буде завжди останнє слово. І ми, як церква, з вами повинні що робити? Наші дії, які повинні бути? Тривати біля Христа, вдивлятися в Нього. Бо дійсно є дуже багато спокус, я це бачу, да, сьогодні, щоб використовувати в церкві якісь такі засоби, які притаманні світу. Да. Тобто користуватися якимись світовими такими досягненнями, да. З сфери, наприклад, якогось маркетингу чи ще щось там, от, щоб якось заохотити людей, переконати людей і тому подібне. Не стільки заохочуй, як тривай при Христі, бо ми можемо зійти на цей шлях, щоб всіх заохочувати до Бога, а самим від Нього відійти. Тобто всіх закликати, казати, скільки Бог в моєму житті зробив. Але це Він зробив колись. А сьогодні ти? Де ти сьогодні знаходишся? На якому етапі? Ти вже далеко від Господа. Тебе поглинули твої гріхи. Да? Тебе поглинув страх. Ти злякався. Ти далеко, і ти ще говориш про те, що прийдіть багато, а сам уже не триваєш. Нам треба, так як Петро на самому початку, вдивлятися в Христа, бути з Ним, жити з Ним. А Христос подбає за свою церкву, Христос подбає про нас всіх. І тому Ісус каже, потім, коли Петро каже, що Господи, спаси мене, як почав тонути, Ісус підхопив його і каже, маловірний, чому засумнівався? Да? А цих сумнівів в багатьох людей сьогодні багато. Да? Багато людей сьогодні сумніваються взагалі в існуванні Бога. Да, і християн, католиків, які приходять до храму, кажуть, а Бог існує, якщо триває така жорстока війна? А де Бог?
І деякі люди залишають Господа, роблячи дуже велику помилку. Тому що як вони йдуть в світ бурхливих подій, цей світ їх поглине, да? Не пощадить абсолютно. Господь протягує руку і дає руку, каже: сину, дочко, запрошую тебе, хоч ти маловірний, я запрошую, тривай біля мене. А багато людей відмовилося вже від Господа, кажуть, ти нам не потрібен. І тому, дорогі брати і сестри, наше завдання дуже просте. Дивитися так, як робив Ісус, вдивлятися в Ісуса, довіряти Йому, пам'ятати, що Він все знає. Він не заснув, Він не спить. Та Він знає, Він чуває над своєю церквою, Він нас провадить, Він нас ніколи не залишить. Тому цей страх треба забрати, дьявольський страх. Да. Амінь.